Всім привіт, з вами Олег Денькович, і сьогодні коротко розкажу вам про додаток ВКонтакті «Колонізатори космічна 3D-стратегія». Додаток зовсім цікаво. Головна мета захопити, зробити колонізацію, захвачувати інакші бази. Взагалі вона дуже схожа на інший додаток, який вчора я вам розказував про битву зомбі. Додаток цікавий. Сьогодні я вже записую другий свій додаток, і тому розказую вам про нього. Додаток взагалі мені подобається. І граю я в нього недовго, як бачите, малий лише level 15. <clears throat> Маю війська як вже улучшений мій, та як в битві зомбі ратуша, тут є командний центр. Він в мене тільки п'ятого. Набирати війська для нападів потрібно в виробничому центрі. У мене <clears throat> в ньому вже є роботи, правда, першого рівня. Також є великан першого теж рівня. Спочатку огнеметчик, десантник і, звичайно ж, жнець. Ігра цікава, я б сказав. У мене зараз набираються воїни. Для кожного типу воїнів потрібно мати свій окремий, наприклад, для жуків та інших такої раси є растилище роя. Для простих воїнів добра є плац, а для вищих є інакше, я його ще не купив, правда, це плац древніх. Ігра цікава, є захисні постройки, такі як робот, бункери. Взагалі-то так, як і в битві зомбі. Ось ПВО, осадний танк, це так як тяжолая. Пушки, як строїтельні доки. Спочатку вам зразу пропонуються два строїтельних доки. Збоку ми бачимо завдання. Тепер недавно появились захват території, є планети, на які потрібно захвачити. Ось можна ходити в атаки на противника і на місії. Я б сказав, гра дуже цікава. Ось маємо місії. Перша місія, тільки я її ще не проходив, правда? Ну, але можна попробувати, давайте. Подивимося спочатку на неї. Чи будемо, чи ні захвачувати її. Ну, я ще не бачу, якщо чесно. Ну, я сподіваюся, буде цікаво. Не зможемо ми побачити, <clears throat> на жаль. Але взагалі думаю, що було б цікаво. Про це я розповім вам в подальшому про колонізатор. Також є кланхол, та як в битві зомбі, казарма для улучшення воїнів.
ПВО, пушки, склади, ну, взагалі та як і битва зомбі. В подальшому я буду говорити вам в наступних випусках. Очікуйте, не забувайте, з вами був Олег Денькович, підписуйтеся на мій канал в Ютубі і кожного дня з насолодою переглядайте нові відеозаписи в моєму виконанні.